Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Господь наш Ісус Христос, воплощенний Бог, звершував своє спасительне служіння, перебуваючи на землі разом з людьми і ходячи з міста в місто і з села в село, проповідуючи людям Слово Боже. Господь вибрав собі апостолів, тобто е, ближайших учеників. Апостоли розділяються на дві категорії. Один е, лік апостолів – це дванадцять апостолів, які постійно перебували з Спасителем. Вони невідступно ходили за своїм божественним учителем і були свідками всіх його дивних чудес і прекрасних божественних словес. І інша група апостолів називається апостоли від сімдесяти, тобто сімдесят апостолів. Но це умовне число, сюди входить більше, ніж сімдесят апостолів. Тут більше, але вони не були завжди поруч з Спасителем, а є навіть такі апостоли, які ну, не ходили ніколи з Спасителем. Це апостол Павло. Але він після вже Вознесіння Спасителя на небо став апостолом. До числа дванадцяти апостолів належить апостол Петро. Першими апостолами, які пішли за Спасителем, це були апостол Андрій і апостол Іоанн Богослов. Вони стали першими учениками Христовими. Потім Андрій, рідний брат Петра, прикликав Петра до Спасителя, і Петро став апостолом. Апостол Петро – це була така дуже горяча натура, такий відкритий, дуже імпульсивний, і він завжди був впереді.
Коли Спаситель звершував чудеса, апостол Петро був перший, який все, на все це дивився. Коли Спаситель задав питання апостолам, за кого люди мене почитають? Одні кажуть, це Ілія, другі кажуть, там ще хтось з пророків, а апостол Петро ісповідував, сказав, ти Христос, Син Бога живого. Апостол Петро, коли Спаситель наближався вже до своїх страждань і сказав, що наступить час, коли ви всі розсієтеся, і нікого зі мною поруч не буде. А апостол Петро почав клятися, що якщо всі там розійдуться, відкажуться від тебе, я ніколи від тебе не відкажуся. І він, ну, похвалився, як так погарячився, а потім так сталося, що він три рази відрікся від Спасителя. Але він приніс покаяння, і Господь знову його восстановив в апостольстві. Коли Господь е, сказав йому, е, після вже Воскресіння Господь з'явився апостолу Петру і казав йому: Симоне Леон, Леон, любиш, любиш ли мене? А він сказав: Господи, ти знаєш, що я тебе люблю. І Господь ще раз, і третій раз також спитав, і сказав йому: паси овці моя. Тобто Господь восстановив апостола Петра в апостольському достоинстві. Апостол Павел зовсім іншого устроєння, як людина. Він був дуже освічений, він закінчив вищі школи, науки ізучив всякі. І був він учеником Гамаліїла, такого знаменитого вчителя іудейського, разом з апостолом Варнавою. І він дуже був, такі називаються зілоти. Є така була, ну, група людей, які назвалися зілоти, тобто ревнителі. Ревнителі по, ну, по Бозі. І він був ревнителем, зілотом не по розуму. Він так ревнував за Бога, що почав гнати тих, хто вірує в Христа. Тому що він повірив іудейським первосвященникам, які не признали Христа, які відреклися від Христа. Але по, і будучи таким ревносним гонителем християн, він взяв листа від е, первосвященників, старейшин, і пішов в Дамаск, щоб там ловити християн, передавати їх смерті. І по дорозі, коли він йшов в Дамаск, йому з'явився Спаситель.
І апостол Петро, Павел побачив Спасителя, побачив світло, яке ізлучало лик Спасителя, він осліп. І Спаситель каже йому, що, Павел, тобі трудно йти проти рожна? Ну, там була така, раніше така була пословиця, що тобі трудно йти проти от такої сили, великої сили. І апостол Павел каже, хто ти? А Спаситель каже, я Ісус, якого ти гониш. І апостол Павел увірував і прийшов в Дамаск. І всі думали, що він прийшов в Дамаск для того, щоб гнати християн, а він почав проповідувати Христа. Звичайно, що це закінчилося тим, що його хотіли вбити, іудеї хотіли вбити у Дамаскі апостола Павла. Його ночі ученики спустили в корзині з городської стіни, і він пішов в Аравію, і там був два роки. І через два роки він вернувся знову до апостолів, мав зустріч з апостолом Петром, з іншими апостолами, і пішов на проповідь. І Господь сказав апостолу Павлу, що іди, далеко проповідуй, серед язичників проповідуй Воскресіння моє, но не в Єрусалимі, тут твою проповідь не приймуть. І апостол Павел пішов і став проповідувати серед язичників. І він називається апостол язиків, тобто апостол, який майже всі свої труди апостольські провів і звершив серед язичників. Обидва, обидва апостоли вони проповідували Христа, будучи різними по темпераменту, по, якби, по складу ума, але вони проповідували Христа. Во Христі всі об'єднуються, і всі натури, які є, горячий, флегматик, ще там інший характер, вони всі прекрасні. Вони мають свої особливості, неповторні особливості, які в інших нема. І е, во Христі все об'єднується в великий, прекрасний такий, ну, ну, акорд або букет, е, який називається християнство. І вони ходили, проповідували Христа е, кожен в своїй землі. Апостол Павел по Малій Азії, потім в Римі проповідував. Апостол Петро також проповідував в інших краях, і вони зійшлися в Римі.
Апостол Павел, апостол Петро в Римі мав велику е, таку брань проти волхва, який був в Італії, був в Римі, волхв знаменитий, такий сильний волхв, такий носитель, служитель сатани. І він настільки був ну, зв'язаний з темними силами, що він навіть літав по воздуху. Він ну, робив вид, що воскрешає мертвих. То не було воскресіння, людям здавалося, що він воскрешає мертвих. І він настільки був знаменитий, що імператор Тиверій побудував йому пам'ятник, зробив йому пам'ятник, написав Сімону Святому Богу. І потім Нерон також цей пам'ятник почитав. І апостол Петро знайшов цього волхва і почав з ним ну, священну таку брань. І він переміг цього волхва. Я не буду розказувати подробиці, але кінчилося тим, що апостол Волхв Сімон почав бачити, що його апостол перемагає, і він сказав римлянам: от ви від мене відвертаєтеся, йдете за якимось Ісусом Назареєм, я вас покидаю. Я йду на небо, буду вознесен на небо. І прийшли демони, взяли його, підняли високо в повітрі, і будто він возноситься на небо. Апостол Петро помолився і сказав: Господи, раді віри цих людей, нехай не посрамиться Твоє ім'я, розгони тих демонів, яких його носять по повітрю, в воздухі. І демони відступили від нього, він упав і розбився. І це була одна із основних причин, за якого возненавиділи Петра імператор Римський і його казнив. Апостола Петра розп'яли на хресті вниз головою. Апостол Павел також завершив своє апостольське служіння в Римі. В цей самий день, двадцять, ну, сьогоднішній день, це день, коли апостола Петра повісили на хресті вниз головою. Він помер на хресті. Через рік пізніше в Римі в цей же самий день постраждав святий апостол Павел. Але його вже не розп'яли на хресті, тому що на хресті це, розп'яття на хресті це була сама позорна смерть. А він був рим, римським громадянином. І раді того, що він римський громадянин, то його всікли мечем.
І є на тому місці, де його всікли мечем, у нього вийшло з тіла кров, молоко і вода. І на тому місці стоїть храм в честь апостола Павла. І обидва ці апостоли завершили своє служіння в Римі, пострадавши за Христа і засвідчуючи, засвідчивши свою любов до Бога своїм стражданням і своїм мученицькою смертю. Ми шануємо святих апостолів і е, дякуємо Богові, що Бог подарував нам цих апостолів, які прийшли у світ. До нас прийшов апостол Андрій і проповідували Слово о Христі Воскресшому. І це слово про Христа, це слово про спасіння прийняли ми, наші люди. Апостол Андрій проповідував на цьому місці. Ми прийняли це вчення, це, це, цю істину про Бога, про наше спасіння. І ми научені тим святим законом, тим святим заповідям, які людину роблять людиною, яку, які людині допомагають досягнути основної мети, раді якої людину Бог створив. Це вічне, вічне життя і блаженство. Але ці, до цієї мети можна досягнути тільки одним шляхом, коли ми будемо слухати апостолів, які проповідували про Христа, які навчили нас тим священним законом, які людину роблять священною. Бог є любов. І все, що Бог робить, все, що Бог каже, що Бог дає, це є любов. І ті священні закони, які Бог подарував нам, це є закони любові. І ми повинні виконувати ці закони. Якщо навіть комусь це не подобається, любов завжди перемагає. І поки буде любов у світі, поки буде існувати світ. Світ не буде існувати, коли ми будемо друг друга ненавидіти, коли ми будемо друг друга ображати, обзивати, грабувати, віднімати. Світ буде, це, це нижчий, нижчий світ, а світ буде доти, поки буде любов, коли, коли ми будемо вміти прощати, ми будемо вміти е, любити своїх ворогів, благословляти і молитися за тих, хто нас ненавидить, хто нас проклинає, хто нас гонить. Поки це будуть такі люди, які способні молитися за е, тих, хто ненавидить і любить, і, і, і і проклинає нас, доти світ буде існувати і доти буде життя на землі, тому що життя – це є любов. Якщо любові нема, то немає життя. Апостоли Петро і Павел навчили нас правилам життя. І нехай ці правила допомагають нам долати всі перешкоди, які зустрічаються на, на шляху земного життя, і досяг, досягнути вічного спасіння на небі, де знаходяться ці святі апостоли Петро і Павло. З усіма святими у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.